Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе сідціль викачували з двору, греби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоїть мені в очах. А кажеш, не було голодомору. Це тільки невелика частка людей, наших земляків, які були вбиті штучним голодом на харківській родючій землі. Як згоріле насіння, спить в землі покоління, спить в степах і в болотах, і в холодних широтах, сплять в землі і в воді, і старі, й молоді, сплять сумні й веселі, сплять двори й цілі села. Сплять і губи, і коси, поцілунки і роси, сплять пісні і надії, і тривоги, і мрії, як згоріле насіння, спить в землі покоління, і, долаючи путь, оглянись, не забудь.